Вітаю вас, діти! Сьогодні поспостерігаємо за бджолою. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. У бджоли красиве смугасте тільце жовто-чорного кольору. На голові, крім великих очей, є хоботок, яким бджілка збирає нектар з квітів. На спинці розташовані крила, є й ніжки. На задніх ніжках є мішечки для збору нектару. Внизу черевця знаходиться жало. Жало бджоли боляче жалить. Їм вона захищається, коли відчуває безпеку. Живуть бджоли великими та дружними сім'ями. Бджолина сім'я ще називається роєм. Усі виконують свої обов'язки. Є головна бджола, королева, інші робочі бджоли. Саме вони добувають мед. Їжа їх – пилок та нектар. Бджолина сім'я живе у будиночках, які називаються вуликами. Бджілки дуже працьовиті. Пилок і нектар, які вони відкладають у сотах, переробляють на мед. Мед не тільки смачний продукт, а й корисний для здоров'я. Дякуємо нашим бджілкам за мед. А вам, мої любі, дякую за увагу і будьте здорові!